Світлані. Зараз у нас буде молитовний блок, тому що молитва – це не просто слова. Це наша сила, наше джерело підтримки та єдності. Коли ми молимося, ми наближаємося до Бога, стаємо чутливими до Його голосу та отримуємо силу діяти. Я зараз хочу запросити сестру Наташу, щоб ми разом звернулися до Бога в молитві.
Вітаю вас, дорогі сестрички. Вибачте, треба ще одіть одні очі, тому що вже двома <laughs> очима не бачимо. Треба ще одні додаткові. Дуже рада всіх бачити, дуже рада і дякую всім, хто сьогодні тут. Якщо, да, вже є перший слайд, дякую нашому оператору. Світло для світу. Що воно таке в наших серцях, коли ми повинні відображати Христа в нашому житті? Ми зібралися тут, щоб з вами сьогодні розмірковувати про те, як ми, жінки, можемо бути світлом для світу, відображаючи Христа в нашому повсякденному житті. Як написано у Матвія 5, 14, 16, ви світло для світу, і місто, що стоїть наверху гори, не може сховатися. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить усім у домі. Так нехай сяє ваше світло, ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Ми покликані з вами нести світло, світло Христа у темряву цього світу. Це означає, що ми повинні жити з вами так, щоб наші слова, наші вчинки відображали любов, милосердя і благодать нашого Спасителя. Як жінки ми маємо унікальну з вами можливість впливати на сім'ї, громади, навіть на нації. І тому є багато прикладів. Ми можемо бути світлом у наших домівках, на роботі, в церкві і навіть у всіх сферах нашого життя. Як сказав Олександр Іванович, безмовним, да, життям, покорним.
Можемо надбати не тільки наших чоловіків, а ті, хто бачить наше життя, наші вчинки, наші справи, вони теж можуть бути придбані для Господа. Як ми можемо це зробити? По-перше, ми повинні дозволити Христу, світлу Христа, сяяти в наших серцях. 1 Тимофія 4:16 нам говорить: «Дбай про своє життя і вчення, будь наполегливим у цьому, бо так ти спасеш і себе, і тих, хто тебе слухає». По-друге, ми маємо любити інших так, як Христос полюбив нас. Це означає, що ми повинні бути милосердними, прощати та служити іншим з радістю. Марка 12:31. Постійно моліться, дякуйте. Ні, сонечко, верни обратно. Дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі. По-третє, ми повинні свідчити про Христа своїм життям і бути прикладом чесності, доброти та смирення. Це 1 Петра. Чи це я вже запуталася? Да, в мене немає. Марка я сказала, Давідка, да? Ні? Не сказала. 1 Петра. Ви ж люди, вибрані царські священники, святий народ, який належить Богу, ви призначені сповіщати людям про великі вчинки того, хто покликав вас із темряви гріха у прекрасне світло своє. А друга найважливіша заповідь – це любіть ближнього свого як самого себе. Зараз ми з вами поділимось по 7 сестричок. Отак, як ви сидите, передні рядочки, поверніться до задніх, і там по 7 сестричок. Дівчатка вам зараз роздадуть отакі молитовні потреби наші, і ми помолимось по групам, по 6-7 сестричок. Будь ласка, розділіться. Ми будемо молитися з вами про наші потреби. Це подяка Богу за те, що Він є світлом у світі. Прохання про прощення гріхів і очищення наших сердець. Молитва про те, щоб світло Христа сяяло в кожному аспекті нашого життя.
Молимось за перемогу над ворогом і вільну Україну, за захисників і наших захисниць. Молимось за родини військовослужбовців, за родини загиблих героїв. Молимось за розвиток жіночого служіння і молимось за силу духу та міцну непохитну віру. Давайте пристанемо на наші ноги і отак по групам, як ми розділилися, у нас є 5-7 хвилинок для нашої загальної молитви.